Вітаю відвертих підписників нашого ютуб каналу та читачів OpenGamer. З вами перший весняний випуск Open News, який розкаже вам про все, що тільки можна. Не соромтесь додати гучності в колонках, адже прямо зараз ми проведемо гучний екскурс по найцікавіших новинах тижня. Стартуємо через одну секунду. Deep Silver обіцяє реставрувати старе метро новим останнім світлом. Ubisoft зібралися воювати з капітаном Прайсом та гастарбайтером Ніко, а Відьмак отримає трохи циганської крові. Про це та інше без перерви на перерву. Deep Silver взяли бика за роги та нарешті оголосили дату виходу Metro Last Light. У прес-релізі компанії було оголошено, що гра вийде на П К, Xbox триста шістдесят та PlayStation три чотирнадцятого травня цього року. Нова дата релізу відрізняється від оголошеної раніше, однак це ні в якому разі не зашкодить українським розробникам, а навпаки допоможе гарненько відполірувати та оптимізувати проект. Та й чекати залишилося не так вже й багато, тому фанати лише радіють перенесенню дати релізу. Ще б пак, після банкрутства T H Q багато людей взагалі заживо поховали гру у своїх твіттер-аккаунтах та геймерських серцях. За словами нових видавців гри, вони тісно співпрацюють з фор ей Games, щоб якість проекту була ще вищою, ніж планували T H Q. Комерційний директор Deep Silver Мено Вандербілт додав, що з моменту придбання франчайзу Метро фанати неодноразово запитували про конкретну дату виходу. І лише тепер компанія може нарешті порадувати фанатів підземель розбитої Москви. Нагадаємо, що серія Метро обійшлась компанії Deep Silver майже в шість мільйонів баксів. Для порівняння, на цю ж суму можна було б купити шість мільйонів буханок хліба і роздати голодним. В компанії Ubisoft працює багацько жадібних людей. Саме через це серія Асасинського креда повільно, але впевнено хоче зайняти почесне місце Call of Duty року. На жаль, редакції OpenGamer не вдалося дізнатись, чи з'явиться в четвертій частині Assassin's Creed капітан Прайс Спайроу. Однак точно відомо, що Assassin's Creed чотири Black Flag зарелізиться вже двадцять дев'ятого жовтня цього року. Додатково маємо злитий в мережу C G I trailer і дулю з маком для спраглих на детальнішу інформацію. Сама ж презентація Assassin's Creed чотири Black Flag призначена на четверте березня, і наймовірніше, що вона вже відбулася, адже випуск вийшов трішки пізніше. Крихти інфи говорять про те, що головним героєм стане Едвард Кенва, батько Хейтама Кенвея з третьої частини. Вся асасинська катавасія буде відбуватися в тисяча сімсот п'ятнадцятому році. На жаль, не у Львові, де цього року почали варити львівське пиво сімнадцять п'ятнадцять, а на Карибах, Ямайці, Кубі та Багамах.
пі ес три версія гри буде мати ексклюзивний контент тривалістю в шістдесят хвилин. Вихід гри зачепить майже всі сучасні та майбутні консолі, а саме П К, Xbox триста шістдесят, PlayStation три, Wii U і консолі майбутнього покоління. Однак тепле місце коду під сонцем не єдине, що спокушає жадібні морди з Ubisoft. Окрім коду, керівництво сподівається похитнути позиції святая святих ігрового ринку – серію Grand Theft Auto. Спеціально для цього і був розроблений вражаючий Watch Dogs. Про такі амбітні та зухвалі цілі у своєму інтерв'ю розповів виконавчий директор Ubisoft Ален Корі, який сподівається перетворити Watch Dogs в солідний бренд типу Assassin's Creed, тільки а-ля джі ті ей. Watch Dogs знаменує собою прихід Next Gen, привносячи в жанр безліч нових можливостей: гіперпідключення, інтерактивність, спільне проходження та цицьки. Е, тобто бублики, але цицьки теж будуть, куди ж без них, це ж Next Gen, багато полігонів і таке інше. Watch Dogs вийде ще до кінця дві тисячі тринадцятого року на П К, PlayStation три, чотири, Wii U, Xbox триста шістдесят і, можливо, новій приставці від Microsoft. Якщо ви глибоко релігійна людина, поважаєте погляди інших, ставитесь толерантно до різних меншин та взагалі моралфаг, то Bioshock Infinite можете навіть не купувати. Одна зі сцен гри настільки образила співробітника Irrational Games, що той був готовий звільнитись зі студії одразу після проходження енного епізоду. Креативний директор Кен Левайн розказав, що відразу після побаченого бідолага вимкнув гру, відкрив Microsoft Word і написав листа про відставку. Проти принципів не попреш, раб. Тим не менше, дізнавшись про інцидент, Левайн вирішив розрулити ситуацію та навідався до обіженого. Після довгої розмови мужики дійшли консенсусу, що перегинати палку з відсутністю моральних принципів – це занадто. Та як не крути, головний лиходій гри Комсток виявився куди зухвалішим, ніж можна собі уявити. Левайн признався, що не хоче втрачати талановитого розробника через ігрові сцени, проте й різати гру також складе труднощі. Поки що невідомо, чи замінили закриту від публіки сцену, аби співробітник залишився в студії. Інакше прийдеться дозволити йому дивитись наші випуски та пити пиво прямо на роботі. Для Левайна цей випадок став повчальним. Він переконаний, що це далеко не останні неприємності, пов'язані з релігійним нацистом, антагоністом Bioshock Infinite Комстоком, адже й сам творець не релігійна людина, тому виходив з особистих поглядів на те, якими рисами наділити антагоніста, щоб народ служив і йшов за ним. Нагадаємо, що Bioshock Infinite вийде двадцять шостого березня на П К, PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Тим часом німці вирішили повторити події першого вересня тридцять дев'ятого року. Однак цього разу все обійшлось лише розголошенням кількох польських державних таємниць щодо третього Відьмака. Німецькі видання опублікували нові прев'ю The Witcher три, які розкривають цікаві деталі проекту сі ді Projekt Red. Якщо вірити нащадкам фюрера, тривалість гри складе близько п'ятдесят годин, а тридцять шість варіантів розвитку подій приведуть до одного з трьох епілогів в кінці сюжетної лінії. З Збереження з попередньої частини гри визначать, які персонажі вернуться до гри. Проте минуле Геральта в новій історії буде усім по барабану та не впливатиме на сюжет третьої частини. Яка з трьох кінцівок виявиться правильною, ще невідомо. Самі кінцівки, в принципі, теж в тумані, тому капітан OpenGamer припускає, що правильною буде м- третя кінцівка. Робимо ставки. Які події відбувалися між другою та третьою частинами гри, нам не розказали. Та враховуючи, що у Геральта стане доступне нове заклинання приручення коней, цілком логічно припустити, що наш герой довгий час провів у циганському таборі. А як приручити дикого жеребця вам все ж не вдасться, ви завжди зможете його у когось сциганити. Інша нова здібність під назвою Kill It With Fire дозволить палити рухомі та нерухомі об'єкти. Відьмак тепер буде полювати на звірів заради хутра та інших ресурсів, відстежуючи фауну на карті. Щось таке ми вже бачили в Far Cry три. Міста наповнять більшою кількістю рандомних сценок і подій. Городяни тепер зможуть здати вас варті, якщо ви ведете себе неналежним чином. Можна буде вбивати час за міні-іграми в карти або метаннями сокири всіляких зівак. Максимальний рівень прокачування розкачався до шістдесятого. Полювання даватиме ресурси і гроші, а те, скільки і чого ви продаватимете, позначиться на економіці світу. І нарешті, слава гравітації, Геральт зможе стрибати. Нова бойова механіка дозволить сфокусуватись на окремих частинах тіла, а к'ю ті і стануть динамічніші та цікавіші. У грі з'являться такі локації, як Новіград і острови Скеліг. Подорожувати між островами будемо на човнах та бобрах. Реліз гри запланований на П К та PlayStation чотири, проте точна дата виходу поки що невідома. Розробники з Naughty Dog добре миють ноги щодня. Чому? Зараз дізнаєтесь. Нещодавно студія оприлюднила новий trailer гри The Last of Us, в центрі уваги якого заражені вороги головних героїв. З ролика також стає зрозуміло, чому у інфікованих істот дуже часто такий непрезентабельний та незачесаний вигляд. Креативний директор Ніл Дрюкман пояснює, що команда надихалась документальною стрічкою «Планета Земля». Фільм свого часу виходив на бі бі сі і попереджав про небезпеку грибкової епідемії. Студія Naughty Dog за браком ідей прикинула, як могли б розвиватись події, якби грибок дійсно став вражати людей нетиповим чином, починаючи від немитих ніг. Дизайн ворогів The Last of Us пройшов декілька стадій розробки. Деякі істоти виглядали як прибульці, інші ж мали людські риси. «Грибок!» – вигукнув якось творчий директор, глянувши на немиті ноги секретарки. Саме ця напасть спровокувала масову епідемію серед бродяг, з якими приходиться зустрічатись на шляху Джоел і Елі. У боротьбі з грибком важливу роль відведено звуку, єдиному подразнику, який ще можуть сприймати відгрибковані люди. Тільки стелс, тільки хардкор. До речі, самі істоти видають звуки не з приємних, невиховані.
Тим часом A M D планує випустити в продаж урізану версію A P U чіпа, який використовується в PlayStation чотири. A P U отримав широку популярність після того, як Sony анонсувала нову консоль, процесор якої побудований на основі A M D Jaguar. Джон Тейлор, голова маркетингового відділу A M D, заявив, що компанія випустить в продаж урізану версію даного процесора, в створенні якого Sony участі не брала. Справа в тому, що під час розробки A P U для PlayStation чотири Sony тісно співпрацювала з A M D на технічному рівні. Також Тейлор повідомив, що урізана версія процесора не матиме восьми ядер. З його слів, на даний момент чіп для Sony є найпотужнішим з усіх, які взагалі створювались в A M D. І лише ближче до кінця року A M D зможе самостійно випустити чіп, який зрівняється з потужністю A P U в PlayStation чотири. Після початку продажу урізаної версії A P U без технології Sony стане зрозуміло, яким дивом розробники Sony, Microsoft або Nintendo вичавлюють величезну потужність із стандартної та морально застарілої апаратури. А разом з приходом весни і Next Gen ринок відеоігор починає поповнюватись свіжою кров'ю. Lionhead Studios, творці серії Fable, працюють над новим проектом, який буде використовувати новий Unreal Engine чотири. Студії потрібен аудіодизайнер, який зможе реалізувати звукову складову нового проекту в Unreal Engine чотири. Швидше за все, Lionhead розробляють гру для нового Xbox. Останній проект студії Fable The Journey вийшов восени минулого року. Гра була заточена під сенсорний контролер Kinect. Чи буде нова гра заточена під нову консоль, дізнаємось вже скоро. Nordic Games, в свою чергу, анонсували нову гру від студії The Farm п'ятдесят один, яка нещодавно випустила шутер Painkiller Hell and Damnation. Гра під назвою Deadfall Adventures вийде тридцятого липня дві тисячі тринадцятого року на П К та Xbox триста шістдесят. За основу рушія був взятий Unreal Engine три. Якщо вірити опису, то нас чекає пригодницький бойовик, який легко поєднує у собі шутер від першої особи, елементи головоломки і дослідження. Сюжет гри переносить нас в тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, в якому головний протагоніст Джеймс Лі Квотермен та жінка агента Шашай досліджують єгипетський храм в пошуках стародавнього артефакту під назвою Серце Атлантиди. Артефактом хочуть заволодіти і фашисти, нацисти та фюрер. Доволі аналогічний сеттинг до Пейнкіллера, чи не так? На цьому наш тридцять перший випуск Open News добігає кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, читайте наші новини, дивіться наші огляди, не пийте багато рому та не приходьте додому п'яними. З вами був HubaBuba, усім бобра!
А разом з приходом весни і Некстгену... Нексгену... А разом з приходом вих... А разом з... А разом з... А разом з приходом весни і Некстгену... Некстгену! Но, яке о, сука, там уєбане, блять. Де врешті закінчується то сране речення?